Моя жоржина номер 1, це сама рання. Сама перша вона починає квітнути, бурячкового такого кольору, середня квітка, ну, така гарна. Я їх дуже люблю, дуже. Вона стійка до всяких негараздів. Клубні, бачите, які здоровенні, ще вони не вспіли навіть просохнути. Ще навіть не вспіли просохнути. От, вони свіженькі, через те в них багато цих корінчиків. Коли вони висохнуть, все буде геть зовсім по-іншому. Також навибирала самих найкращих, наділила. Кореневища дуже гарні, дуже. Хто що там не кажіть, а посадковий матеріал купіть в магазині майже по 200 гривень і пиптика сухенького такого. І ось, будь ласка.